Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде Siemens A X сімдесят п'ять, кнопочний телефон. Ось так зняв задню кришку. Батареї не було. Ось так виглядає. Є, бачимо, явна позолота. Ось так його лицьова сторона A X сімдесят п'ять. Зараз знімемо всю пластмасу, глянемо, що в ньому є ще цінного, окрім роз'ємів в позолоті. Розібрав, друзі, ось так йде пластмаса. Тут ще є явна позолота на самому корпусі. Екран доволі з золотовмісним роз'ємом. Кнопки тут перша сторона плати. Як бачимо, також явна позолота, роз'єми всі позолочені. І ка ем-конденсатори йдуть також, які містять платину і паладій під цими кришками. І з іншої сторони кнопки явна позолота і роз'єм також, друзі, доволі золотовмісний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.